Вітаю вас на каналі. Листопад місяць, 7 число. Працюю сьогодні в одній з теплиць на капусті. Запишу вам сьогодні корисне відео. Так, знаєте, щоб і мене не забували. Ну і мені тут буде веселіше. Тому допиваю свою зараз каву. Та й погнали. Сьогодні хочу зробити одну важливу роботу. На перший погляд може здатися, що це дрібниця. Але якщо нічого не робити зовсім, то можна втратити ось такий качан. Він у вас може загнитися десь або з середини, або почне гнити ось ця кочеришка. Тому, щоб цього не було, зараз покажу, що буду робити. Особливо це стосується пекінської капусти. Я вже потім покажу вам, знайшов деякий цікавий такий екземпляр. В першу чергу обриваємо, дивіться, ось таке гниле, старе, непотрібне листя. Його тут дуже багато. Це стосується особливо тих, в кого теплиці, як у мене, ось перше, без капельного поливу. Тому що поливати ось такий рядок лійкою, дивіться, зовсім незручно. Особливо, якщо його чимось підкормлювати. Тут дивіться, скільки гнилого. Якщо його лишить, воно почне гнить, потім буде опускатися здорове листя і те гнить. І вийде так, що у вас і ґрунт буде в грибку, і почне гнить сама капуста. Звісно, білокачанна капуста рання, вона не так сильно гніє. Ну а от пекінка, там потрібно слідкувати. Тому що качан там загнивається досить швидко, якщо цього не зробити. Ну і тим самим ми зробимо гарну міждурядку, не буде листя, буде гарно провітрюватись. Ось таке жахіття, бачите? Як не є, а в теплиці провітрюється досить погано. Хоч і все відкрито, але ж його потрібно оце все прибрати. Дивіться, яке гниле. Ну і це листя я теж приберу. Я вже в кінці покажу всю роботу. Плюс тут ще попелиця є, попадається містами на цьому листі, на старому. Ну і коли ми це все обірвемо, то буде набагато красивіше. І капусті краще, і провітрюватися буде краще. Отака гниль.
Дивіться, яка різниця там, де я прорвав, і зараз покажу там, де я не рвав його. Міждурядку видно, тепер досить добре буде проливати його, підкормити можна, ну і провітрювати теж. Ґрунт у вас не буде загниватися, не буде грибків різних. Ось дивіться, яка купа вийшла листя. Я обірвав не тільки жовте гниле, а й обривав низом. Ну, листя здорове, але те, що лежало на ґрунті. Ну і ця половина тут, де я не рвав. Бачите самі, ось дивіться. Там під низом досить багато ще гнилого. Ось така різниця. В цій теплиці роботу я зробив. Зараз перейдемо до пекінської капусти. Я там швидко просто дещо покажу. На прикладі, що може бути. І ось, до речі, наслідки морозу. Три капустини, які не відійшли. Ось такі вони. Тут приморозило найдужче. Ну, а взагалом все чудово. Так, йдемо на пекіночку. Через другу йдемо на четверту. Такими лабіринтами зараз швиденько. Зараз, друзі, буде цікаво. Знайшов вам ось такий екземпляр. Слава Богу, у мене такого небагато, але ж трапляється. Це все через те, що підвищена вологість, хоча теплиця постійно відкрита, поливаю дуже мало, але ж є. І дивіться, що відбувається. Якщо ось це листя вчасно не обірвати, особливо на пекінській капусті, то у вас просто загніється качан. Вона трішки не така, як білокачанна, бачите? Але ризик дуже великий, що воно почне гнити аж отам. У мене якийсь рік було таке, вона, дивіться, жахлива така капуста. Навіть якщо її почистить, то діла не буде, тому що запах у неї не зовсім приємний. Таке тільки хіба що викинуть. Отака гниль. Тому, друзі, начебто, знаєте, дрібниця, але обривати листя, те, що починає гнить, його потрібно, щоб не гнило далі. Надовго, я скажу, якби воно так не протягне, звісно, якби продати пошвидше.
то було б краще. Але деякий час можна вберегти. Звісно, якщо у вас зі збутом все чудово, капусту є куди продати в ближчий час, то цього робити не потрібно. Ну, в моєму випадку збут в цьому році дуже слабенький, особливо по пекінки. Тому скільки вона тут буде, я не знаю. Тому вже завтра пообриваю таке підгнивше листя. Ну, його небагато, воно тільки-тільки так починає містами. Закінчую відео там, де і розпочинав. Надіюсь, комусь було цікаво, можливо, комусь корисно. Надовго з вами не прощаюся. Ну і як завжди, далі буде. Всім пока.